Дуже містка така цікава машина. Місткий салон, дволітровий потужний двигун, автоматична коробка перемикання швидкостей. Дуже збалансовано себе даний екземпляр веде на дорозі. Він водночас і м'який достатньо, і жорсткий. І не дивлячись на те, що така довга база, має достатній кліренс реально, тому що практика показала, що в принципі вона не має таких проблем, як оці черкання днищ, днища десь там на якихось перешкодах. По кузову немає жодної вм'ятинки, подряпини, все вона така чистенька, охайна, ну дуже збережений автомобіль від одного швейцарського власника. Відповідно, ну і стан такий, як бачимо. Все скління оригінальне в кругову, наявні всі датчики, дуже така цікава комплектація, як для себе супер варіант. Сімейства Volkswagen, а саме це Sharan. Машина щойно пригнана з Швейцарії, розмитнена, готовий повний комплект документів для постановки на облік на нового власника. Що бачимо під капотом? Дволітровий дизельний двигун на сто три кіловати. Тут, як бачимо, оригінальне. Всі гвинти, всі з'єднання, нічого ніхто не крутив. Все супер. І дуже рівненько працює мотор. І це комбінація два літри дизель на автоматичній коробці перемикання швидкостей, а саме Д С Г, мокра, шестиступенева. Надійний варіант, збалансований і досить таки економний. Вона веде себе впевнено і збалансовано, не дивлячись на такі серйозні габаритні її розміри, вона велика, ця машина. Вулиця як маленький компактний паркетник. По підвісці, я б сказав, це в міру збалансований такий варіант і жорсткості, і м'якості. Витрата палива за містом може складати в районі п'яти-п'яти з половиною літрів. В місті може досягати, в принципі, десь і до семи літрів, семи з половиною, але це знову ж таки як їздити. Для такої місткої, великої, габаритної і тяжкої машини це дуже гарні показники, підкреслюю. Окремо хочеться відмітити обзорність даного автомобіля. В ній видно абсолютно всі, все на триста шістдесят градусів, мертвих зон. Вони дійсно є, як і в всіх машинах, але їх небагато. Вона дуже обзорна. От з точки зору вигляду дуже круто все е, можна побачити до дрібниць, так би мовити.
дві тисячі одинадцятий рік, чистий одинадцятий рік, з усіма оригінальними вікнами в кругову. Що має по комплектації? Ну, як бачимо, легкосплавні литі диски оригінальні ер сімнадцять. В цю комплектацію входять. Всі чотири електросклопідіймачі, також дитячий контроль, електроскладання і підігріви бічних зеркал, датчик дощу, датчик світла, сервокермо, круїз-контроль, певна річ, має, ступінчате регулювання рульової колонки. В автомобілі присутня оригінальна аудіосистема з джі пі ес-навігатором, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь лівого, правого е, передніх пасажирів, е, функція старт-стоп двигуна, датчики тиску, система паркування, датчики парковки і відключення Е С П. Також є електроручник, електрогальмо для стоянки, ну і повний набір пакет аербегів. В задньому дзеркалі влаштовані датчики, теж затемнені. Електрорегуляція сидінь присутня тут. Стан стелі тут теж ідеальний, нічого нема, ніяких пошкоджень. Шкіряний комбінований салон, шкіра тканина, збережена все. Плавно відкриваються, закриваються ці двері на салазках. І що хочеться відмітити характерно, те, чого всі бояться в таких машинах, це те, що ну, в машині є сторонні шуми в їзді, тому що є оці зсувні двері і начебто втрачається жорсткість цього кузову. Такого в даному екземплярі нема. Знову ж таки, вона не бачила наших доріг, відповідно, стан в неї перфектний з цього е, приводу, і ну, таких моментів, нюансів по ній не спостерігається. В машині, як і у всіх, в принципі, шаранах, присутній обдув для задніх пасажирів, також для багажника окремо. Зона завантаження закрита зараз шторкою. От в відкритому стані. Знову ж таки, теж все супер. Тут все ідеально. По завантаженню таке враження, що тут взагалі ніхто нічого не завантажував, вона не має жодної подряпини. Ця задня так звана вигрузочна пластина пластикова.
Ніша також має стан нової, як бачимо. Все по оригіналу. Тут нічого не кручене. Ззаду стоїть оригінальний знак аварійної зупинки. Всі шильдики, наклеїчки, все є. Машина ще на транзитних оригінальних швейцарських номерах. Права сторона, дивимося. Тут все теж чудово. Машина обладнана оригінальними заводськими релінгами на криші. Зараз в загальному обзорі ми це побачимо. Ну і знову ж таки фішка всіх Volkswagen – це наявність таких столиків для задніх пасажирів у спинках передніх. Як на мене, зручно і, в принципі, деколи дуже функційно. Стан шкіри, таке враження, що на ній взагалі не їздили, але ну, в машині своїх рідних двісті тисяч пробігу вона має. От, повністю сервісована до останнього кілометра. У дві тисячі двадцятому році, кінець двадцятого року, останній сервіс на оригінальному Volkswagen. Немає жодних помилок, ніяких технічних нарікань, все просто супер.
Volkswagen, das Auto.
Друзі, всім успіхів, бажаємо здоров'я і до скорої зустрічі. Очікуйте від нас новин, вони будуть.